Вітаю, вельмишановні пані та панове. Так, закликаю вас підписуватися на мій канал, ставити уподобайки, ну і, звичайно, коментувати. Так ось, ну, дуже показові відбуваються зараз речі у Московії. Путін відправив до так званої в лапках Держдури так званий в лапках закон, за яким Україна проголошується терористичною державою. Зрозуміли? Це ми, а не вони, терористи. Фантастика. Та й годі. Так, божевілля. Але закономірне. Так. Німецький філософ Шопенгауер, один із найвідоміших, най-, найпотужніших, казав, що єдиним чоловіком, який не може жити без жінок, є гінеколог. Так, так, однак у світі немає хоча б одного московита, який би міг жити без брехні. Це ж, ну, класика, просто класика. Це все оте, що е, Ільїн писав, їхній філософ, про московитів, що в них е, сама е, поняття добро і зло вивернуто отак от. Тобто все поставлено з ніг на голову. І цей закон абсолютно про це говорить, підтверджує абсолютно. Так. За цим законом, так, майно всіх громадян цієї держави, в лапках терористичної, тобто України, має бути конфісковане на користь Московії. Так, ви зрозуміли? Наші політологи ще не зрозуміли. Ще не, не, не відбувається обговорення цього закону. Ну давайте ми почнемо перші. Що ж тоді виходить? Що в нас не залишається ніякого виходу, окрім як вигнати з України силою зброї оцю орду, яка прийшла до нас, нас же вбивати і нас же оголошувати терористами. Ви тільки вдумайтесь, що це за люди, чи можна їх так назвати? І що це за держава? Так.
В противному разі всі наші квартири, будинки, ну що там ще, ну, земля, бізнес, навіть жіночі труси ношені, пральні машини, міксери такі для московитів неймовірні, унітази, телевізори, ноутбуки, законно, я в лапках підкреслюю, перейдуть у власність московитів. І це вже буде державне мародерство. А нас відправлять рабами на галери. Всім, ну куди? Отуди ж, отуди, отуди. Уже хіба раз відправляли. Ну повинно ж нам колись дійти. І на Колиму мільйонами, і висилали, і депортували, і вбивали, і розстрілювали, і що, що тільки, і вішали, і живими закопували в землю. Все все робили московити. Ми не повинні, повинні і назавжди передати і внукам, і правнукам, і праправнукам, і так далі, що це за істоти. Інакше постійно ми будемо наступати на одні й ті самі граблі, як ми робимо це вже протягом трьохсот років. Всім українцям, Україні і в світі здоров'я і удачі, і перемоги над цією дикою ордою терористів, мародерів, бандитів, окупантів, агресорів, московитів.